Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Дорогі брати і сестри, Христос воскрес! В сьогоднішній день храмового свята ми з вами в другій Євангелії від Івана чуємо, як під Хрестом Ісусовим стоять жінки з Богородицею, і він, побачивши улюбленого учня свого Івана Хрестителя, з хреста доручає Богородицю йому, сказавши їй, що це син твій, а йому, що це мати твоя. Сьогодні ми з вами стаємо свідками того, як Христос пречисту Богородицю ввіряє в руки чистому апостолові, дівственнику, послідовнику, який всюди завжди був з Христом. Ми з вами легко чуємо ці слова, отці часто читають ці слова, але не до кінця годні збагнути глибину таїнства, яка відбулася. Ми з вами у житті своєму керуємось різним. Ми з вами звикли вже за останній час до великого об'єму інформації. Ми з вами навчилися вибирати з цієї інформації для виконання чи для цілі ту, яка нам зручна. Ми вивчили безліч молитов, які запрактикували говорити чи читати, не вдумуючись в рядки, зміст і не віддавати себе усьому цьому повністю. Та зовсім не такий приклад, дорогі мої, подає нам з вами покровитель вашого храму Іван Богослов.
Серед нас, напевно, немає людини, яка не знала б, до прикладу, молитви «Отче наш». Адже як тільки ми починаємо ходити і розмовляти, батьки чи бабусі вчать з дитинства цю молитву, власним прикладом показуючи, як ми складаємо руки і молимось. Адже це молитва, яку подарував нам сам Господь. Подібно, як і обітницю Івана і Пресвятій Богородиці. І що? Ми з успішністю, хтось швидше, хтось повільніше, хтось частіше, хтось рідше, проговорюємо ці слова молитви «Отче наш» і вважаємо, що велике благо і користь для себе робимо, сказавши чи прочитавши поспіхом цю молитву. Маючи обіду на ближнього свого, маючи різні спори, ненависті чи роздори із ближніми своїми. І не хочемо навіть задуматися над словами у цій молитві. Адже, наприклад, ми вважаємо, що ми маємо право суду, тобто тримати образу на ближнього свого і коли хотіти чи кому хотіти відпускати її. А в молитві самі себе осуджуємо. Бо там сказано, наприклад, і прости нам провини наші, як і ми, що? Прощаємо винуватцям нашим. Осуди нас, як ми осуджуємо, знищи нас, як ми знищуємо, ненавидь нас, та як ми ненависть в серці плекаємо. Ось тому, дорогі мої, сьогоднішній приклад чистоти в усьому є дуже не просто символічним, а вагомим у нас. Ми знаємо, скільки апостолів було в Ісуса. Ми знаємо, хто з них відпав, ми знаємо, хто з них спотикався, каявся і йшов далі, як, наприклад, Петро. Кожен з них у свій час був взятий від своєї родини. І кожен полишив свою родину і пішов за Христом.
А Іван не мав ні дружини, ні діток, пожертвував найбільше усіма радостями, якими міг нагородити його цей світ. Радостями стати чоловіком, радостями стати батьком чи дідусем. Усе поставив на вівтар перед Христом. І в сьогоднішній день отримує велику честь опікуватись вмістилищем чистоти, непорочної, яка породила Спасителя світу. У цьому краю, дорогі мої, ви теж покликані з кожен окремо зі своїх сімей і родин, не тільки на цю сьогоднішню урочисту службу, а й на будівництво, на створення тут цього святого місця, на гарний спів, на чистоту для того, щоб підготовити. Адже ми з вами прекрасно знаємо, кілька років назад ці чагарники, куди вечором страшно було пройти, в сьогоднішній день перетворились на місце, в яке лунає молитва, лунає служба Божа. І кожного з вас отець-настоятель зібрав по крупинці, подібно так, як збирались апостоли довкола Господа нашого Ісуса Христа, подібно так, як збиралися жінки-мироносиці, які усюди і завжди були з Христом. Тому, дорогі брати і сестри, в сьогоднішній день прочитане і прослухане Євангеліє уважно збережіть у своїх серцях і задумаймося кожен над тим, не дивлячись на те, в якому б віці не знаходився. Адже Іван Богослов, будучи молодим, також був спокусою для багатьох поважних і старших. Але зумів біля Христа отримати те, на що був здатний. І так кожен, хто був із Христом, з апостолів, отримав свій жереб, отримав те, на що був покликаний і що годен був понести. І несімо, дорогі мої, несімо увірену нам з вами місію чи будівничого, чи украсителя, чи паламаря, дяка, співака, чи прихожанина, чи жертводавця, мецената, чи молитвенника в цьому храмі. Тому що не знаємо і не відаємо, коли, до кого і в який час Господь, як до Івана Богослова, звернеться, вручивши нам нашу місію, а що найважливіше, по пройденому оцьому тернистому шляху спитає звіт, хто як справився, чи, не дай Бог, не знехтував те, що йому було вручено. Амінь.